Вітаю, шановне панство! Ми починаємо другу частину огляду самохідних артилерійських установок на службі в З С У. Цього разу ми сфокусуємось на іноземних САУ в українському війську. Погляньмо, що це за звірі. Час стріляти за обрій, заряджай, гармата, постріл. Спочатку подивимось на чеську колісну красуню САУ DANA M два. Калібр сто п'ятдесят два міліметри, величезне жерло, вісім коліс, потужно, красиво, динамічно. Виробництво САУ Дана започаткували в Чехословаччині ще наприкінці сімдесятих років минулого століття. І це була перша у світі серійна колісна САУ з автоматизованим заряджанням. На її базі вже дві тисячі вісімнадцятого року з'явилась DANA M два.
Ще її попередниця, її бабуся САУ Дана вироблялася у Чехословаччині. Після розпаду Чехословаччини, відповідно, на Чехію та Словаччину, вони пішли окремими трошки шляхами, і так з'явилася САУ DANA M два. Чеська самохідна артилерійська установка, де трошечки покращили систему ведення вогню, систему управління, наведення, ведення боєм. В свою чергу у неї також є послідовниця, також дуже візуально схожа на неї, САУ Діта чеська, калібру вже сто п'ятдесят п'ять міліметрів. І в іншій країні, в Словаччині, САУ Дана отримала модифікацію, глибоку модифікацію, і з'явилася САУ Сюзанна калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
DANA M два дівчинка не маленька, важить двадцять дев'ять тонн, має дизельний двигун на триста сорок п'ять кінських сил і може доволі непогано розганятися та навіть долати перешкоди.
Скажу вам, по пересічній, е, вона навіть робить більш, чим можливо, вона їде і сорок, і п'ятдесят кілометрів. Е, По польовій, е, як у нас вже вона дуже накатана, то можна і шістдесят. Е, По трасі м, ми розганяли цей автомобіль в екстреній ситуації по около дев'яноста кілометрів за годину. Машина напівавтомат, е, є понижені, повишені передачі. Е, Маємо режим черепаха.
Що таке режим? Перевертається?
Е, Та ні, якби ж то, і не плаває. <laughs> Е, Режим черепаха, коли дуже вже важкий ґрунт, е, ви включаєте всі блокіровки і режим черепаху, і вона так, як черепаха, потихеньку, потихеньку всі вісім колес себе витягує.
Стріляє Дана недалеко, до двадцяти кілометрів. Отже, доводиться робити це швидко, щоб забратися до того, як прилетить полум'яна відповідь від ворога.
Дивлячись на погодні умови. Тут, по-перше, це нова техніка, вона дуже сира. Ну, на свої бойові якості, то есть, ну, вона така нормальна. Є ще багато доработок, які треба робити. Ну, а якщо в бойовому опиті, то швидка, маневрена. Поправки тут в метрах. То есть, э, если мы стрельнули там двести метров от э, точки, куда надо было, чтобы снаряд приземлился, то ты просто вводишь поправку влево двести метров. И все, она, да, да.
В комп'ютері.
И она двести метров влево и стреляет.
Якщо в комп'ютері не можемо, то десь там накручуємо.
Не, тут если система работает, все, компьютер, G P S, система, навигация, вот это все, вот это все работает, то ничего вручную крутить не надо. Просто сидишь, просто комгар сидит, клацает кнопочки на компьютере, и все, и она сама по себе работает. Если что-то навернулось, да, надо вручную уже.
Тут сидить заряджаючий, який відповідає за снаряди. Ось тут подаються пороха. Тут сидить заряджаючий, який відповідає за пороха. Все це разом, командна робота і добре, чесне сусідство призводить до того, що це все компонується, це все від'їжджає, це туди заряджається. Всередині командир натискає кнопочку «Вогонь-вогонь», або, як ви бачили, педальку «Вогонь-вогонь», і здійснюється постріл.
Це постріл.
САУ Дана добре працює у форматі вистрілив і втік, ще й тому, що вирізняється швидкою стрільбою – п'ять-шість пострілів на хвилину. Чеська Дана відстрілялась і поїхала, а в нашому переліку з'явилась британська сто п'ятдесятип'ятиміліметрова САУ А С дев'яносто на прізвисько Braveheart, тобто Хоробре серце. Бракує тільки Мела Гібсона за кермом. Важить хоробре серце сорок п'ять тонн, і це справжнє серце Кінг-Конга, одна з найважчих сучасних західних САУ. Під капотом дизель потужністю шістсот шістдесят кінських сил, що надає їй пристойної динаміки.
А С дев'яносто була розроблена на замовлення британського уряду на початку дев'яностих років, і, власне, є версія про те, що тому вона так і називається А С дев'яносто. Спеціально для неї розроблено автентичну башту під гармату Л тридцять один. Ця башта має сімнадцять міліметрів броні.
Е, Шасі, на якому встановлена ця башта, розроблялося разом із е, бразильськими інженерами. В той період вони мали досить великий досвід розробки саме броньованих шасі. Е, Бойове хрещення дана машина пройшла під час операції «Буря в пустелі», яка відбувалась в Іраку, і, за свідченням очевидців, дуже добре себе зарекомендувала.
Британці створювали А С дев'яносто з акцентом на зручність і надійність. Вона може працювати у важких умовах і швидко переміщатись між вогневими точками.
Розкажи трошки про цей апарат.
Апарат, м, вага його сорок п'ять тонн, їде він, максимальна швидкість шістдесят п'ять кілометрів в годину. Дальність стрільби двадцять чотири з половиною кілометра, це повним зарядом. А якщо, е, реактивним, то там тридцять кілометрів реактивний снаряд.
Наскільки там от вона прискіплива до умов експлуатації, наскільки їй треба уваги приділяти?
Ну, якщо брати по книжці, скажімо так, то там через кожних шістдесят, після кожних шістдесяти пострілів треба чистити і кли-, клин-затвор, і ствол сам, все чистити. Але так як, е, ну, в таких в нас умовах, то ми там і двісті, і триста снарядів пускаємо, потім чистимо їх.
Переходимо до найцікавішого – роботи гармати. А С дев'яносто свого часу стала однією з перших британських САУ, яка могла автоматично виставляти ствол у похідне положення після стрільби. Дрібниця, а для екіпажу справжнє полегшення. Тож давайте розберемося, як ця машина цілиться та веде вогонь.
Машина винослива, точно, як снайперська винтовка.
Так. То я сижу на місці навідника.
Навідника.
Ага, що тут?
У нас система наведення, ну, це обслуговування башти знаходиться в цьому моніторі.
Комп'ютер. Угу. Угу.
І ще є панель, от перед вами панель командира.
Позаду тебе магазин, так?
Так, ми про них розмовляли. Оце верхній, це в нас під пороха йдуть. Оці.
Ага.
І от тут закриваються. Отак. І воно не відкривається вже.
Угу.
Що воно при передвіженні не вилазили, отак, як отут оце знаходиться. Тобто воно от там має бути.
Я бачу, що у вас зараз пороха в мішечках знаходяться.
Так.
А, часто бачу пороха в таблетках.
Так, в таблетках також є, ми їх використовуємо, але більш краще для цієї гармати отакі пороха в мішечках.
Угу.
У нас от перекидач, оце <clears throat> опускається, витягується звідси Лоточок виїжджає, сюди ставиться снаряд, нажимається кнопочку, перекидається, слідуючий заряджається, тут стоїть.
Угу. Да. Угу. Угу.
От за те, що ви питали, чи можна за хвилину три постріла зробити.
Да. Угу.
Тобто три швидких, це в тебе вже два тут стоїть, один заряджений, і ти швидко поклав. І воно все автоматично. Це навіть до хвилини може і менше бути.
Mm.
А С дев'яносто – це потужна і надійна САУ, яка поєднує високу скорострільність і сучасні системи управління вогнем. А ще кажуть, що якщо А С дев'яносто гарно почистити та заправити, вона стріляє так чітко, ніби хоче отримати премію САУ року. Логічно продовжує наш перелік польська САУ «КРАБ», родич британського хороброго серця. Польський КРАБ поєднує британську башту А С дев'яносто, гармату Л п'ятдесят два і корейське шасі від танку К дев'ять. Справжній інтернаціональний та вибухово-гострий борщ. Перші версії САУ «КРАБ» будувалися на польському корпусі, розробленому на основі радянського танку Т сімдесят два, але він був ненадійним і проблемним. Тому дві тисячі шістнадцятого року поляки перейшли на корейське шасі К дев'ять, і саме тоді КРАБ нарешті здобув свій нинішній вигляд.
Саме мене вразило те, що в ній багато місця всередині.
Да.
Є де розвернутися, є де екіпажу повернутися, є десь щось положити, да, да, перевезти.
Угу. Угу. Речі якісь.
Все зроблено як для людей. І не потрібно. Раніше досилали снаряди вручну, зараз тут автомат, все автоматом працює.
Угу.
Ми ніколи не працювали автоматом. Це дивувало. Все працює, нічого не поломано, їздить, не глохне.
Угу.
Е, нюанси трошки є по ній, в неї ходова трошки слабенька, не боїться дуже сильно болота, тому що важка, грузне і боїться піска, розувається.
Угу. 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 А.
А так вона маневрена по ґрунтовці, якщо сухо, поїде, обжене, сімдесят шість розганяли по ґрунтовці її.
Тот що?
Да, в неї е, шістдесят, а ми їй сімдесят шість.
Здається, в неї шістдесят по, по ґрунтовці.
Кажу, ти щось не перепутав до міхвода? Каже, да ні. А ми з горбка добре набрали. Це саме було переміщення у нас там.
На полі бою КРАБ швидко заслужив репутацію дуже точного і витривалого працівника. Українські артилеристи відзначили його надійність, швидку підготовку до пострілу та стабільну роботу навіть після великих навантажень. Цікавинка, саме після досвіду використання в українському війську багато країн звернули увагу на САУ «КРАБ». Реальний іспит ця гармата склала дуже переконливо.
Калібр сто п'ятдесят п'ять, Е, Дальність е, звичайним снарядом до тридцяти кілометрів, активно-реактивним до сорока кілометрів.
Угу. Угу. Питання, якими тобі, от тобі подобається найбільше працювати?
Найбільше?
Угу.
Касетами, але днем.
Вдень, так?
Так. Тому що вночі це бенгальський огонь.
Угу.
Він от куди вилетів, він до самого початку, поки не впаде, його видно струю, як він летить.
А, так?
Так.
Тобто і це його демаскує, вони встигають згурт...
Звісно. Звісно. В тебе є пара хвилин, щоб відстріляти, тобі ціль дали, і швидко заховати її, самому заховатися, бо буде зразу прильот. Гармата при стрільбі показала себе чудово, на точність нічого не влияло, те, що перегрівав. Ну, ствол, можна сказати, взагалі не перегрівався. Саме, саме більше це вісімнадцять швидких відпрацьовували за один раз.
А як ти кажеш, от вісімнадцять швидких, це, тобто це якась певна...
Тобто, тобто виїхали, тобі ска-, ви, ви, ко-, координати дали, ти просто в одну точку вісімнадцять снарядів за, за раз.
Угу. Під час стрільби КРAB може працювати у режимі ем ер ес ай, коли кілька випущених снарядів під різними кутами прилітають у ціль одночасно.
Працює взагалі, можна сказати, на розслабоні. СОП е, диктує координати азимут приціл, я ввожу його в свій стовпчик. Просто як джойстиком, як на якомусь геймпаді під, піднімаю ствол, кнопка автонаведення, гармата розумна, все саме за мене робить. Так само, наприклад, якщо працює сильно РЕБ, ворожа або наша буває часто глушить, польська навігація глушиться слабо, і аналогічно наша Кропива. Можна по азимутальному кругу і інклінометром наводитись, можна прямою наводкою. Є також системи заміру швидкості польоту снаряда, вісімсот сорок два метри останній раз була швидкість. Система ОБРА – це лазерне облучення, так як я вже командир раніше розказував, що якщо десь якась пташка літає і робить по нам лазерний замір дальності, у командира на комп'ютері показується напрямок, висота, ну і дальність до цілі. Тут все просте і все для людей.
Отже, КРAB на полі бою довів, що вміє працювати багато, якісно та без зайвого пафосу. Порівняно з А С дев'яносто КРAB швидший, сучасніший і часом навіть трішки зарозумілий, бо знає, що в нього все виходить добре. А зараз до нашого самохідного товариства влітає французька колісна САУ «Цезарь». Цікавинка, Франція має дуже давню артилерійську традицію ще від часів Наполеона, який вважав гармати головним аргументом в суперечках. Тож не дивно, що їхня сучасна САУ «Цезарь», що серійно почала випускатися з дві тисячі восьмого року, успадкувала цю артилерійську гордість і стала однією з найточніших артсистем світу.
Цезар – це приклад того, як мобільність може вражати. Дизель Renault D C I шість штовхає вперед її зі швидкістю до дев'яноста кілометрів на годину. А її головний принцип – hit and run, тобто вдарив і тікай, поки ворог тільки почав розбиратися, з якого боку прилетіло.
Великий плюс – колісна база, тому що ну, за, за що цього і вона дуже маневрена. Потім висока швидкострільність, можливість використовувати навігаційну апаратуру, що в свій час е, дає змогу скоротити заняття вогневої позиції до декількох хвилин.
Угу.
Е, Потім можливість використовувати високоточні, найновітніші боєприпаси.
Угу. Цезар може випускати до шести снарядів за хвилину і працювати в режимі ем ер ес ай, коли кілька снарядів падають одночасно.
Вразило, е, приємно.
Автоматизована, що її не потрібно приводити до бою дуже довго по, по часу, що маневреність, що відпрацював, переїхав, і простота в роботі.
Мгм. Мгм.
Прив'язав, ну, джі пі ес, і все, і ти працюєш, тут метео, тут все, все в неї тут.
Мгм.
Не потрібно, як там установки, там, щоб з тобою їздив там чувак, щоб там метеоролог, там, чи як воно там називається, якусь станцію там устанавливав.
Ага, ага.
Тут цього не потрібно. От від боєприпасів приблизно вам показати так.
Мгм. Ага.
От, от сам ви бачите боєприпас, от тут кількість вноситься, тут назва, і пішло-поїхало.
Ну та, та, та. Мгм. Мгм. Мгм.
Все конфірм, там підривник, сам снаряд, заряд який, все вноситься, координати ось вносяться. Тут також, як у командира гармати, теж екранчик.
Мгм.
Тут теж можна вбивати і координати, все, відпрацювати можна тільки від ціля.
Навіщо два екрани?
Коректуру, коли потрібно лівіше, правіше, більше, менше по цілі, от робиться все отсюда.
Ага.
Якщо підсумувати, Цезар – це швидка, далекобійна і розумна артсистема, яка вміє бити точно і тікати спритно. Погляньмо, як саме це відбувається.
Від молодих та жвавих повернемося до гусеничних та заслужених. Зараз ми познайомимося з справжнім лицарем та ветераном нещисленних битв. Звісно, йтиметься про американську САУ М сто дев'ять А шість «Паладін». З'явився «Паладін» у тисяча дев'ятсот дев'яностих як оновлений варіант легендарної американської лінійки М сто дев'ять, яка служить ще з часів Холодної війни. Кажуть, що «Паладін» так давно в строю, що міг би викладати історію артилерії. І, мабуть, робив би це дуже гучно.
М сто дев'ять А шість Paladin. Шоста модифікація знаменитої американської САУ М сто дев'ять. Саме з цієї шостої модифікації тут на цих САУ почали встановлювати систему джі пі ес-наведення, тобто саме на цій гарматі не потрібно використовувати різного роду бусолі і інші прилади для того, щоб здійснювати постріл, наведення і так далі. Все робить електроніка.
«Паладін» шостої серії отримав дизельне серце на чотириста сорок кінських сил, яке розганяє машину до п'ятдесяти кілометрів на годину. Його стоп'ятдесятип'ятиміліметрова гармата забезпечує дальність до двадцяти чотирьох кілометрів звичайним снарядом і більш як тридцять кілометрів активно-реактивним. Як для ветерана цілком пристойний результат.
Із особливостей саме А шість Паладина це наявні і вище серій, це наявність е, комп'ютера, який допомагає нам у наведенні, у бойовій роботі. Е, Тобто ця САУ має таку функцію, як е, самовизначення місця знаходження свого, е, коригування е, там, на похибки, там, на е, зн- ізнос ствола, на оці всі поправки, то все вноситься в комп'ютер. І керування пострілом, артчастю, то з- саме, самою гармати, гарматою здійснюється через комп'ютер і джойстик як орган керування. Тут е, місце командира гармати з правої сторони, навідника з лівої сторони.
Так, навідник.
От ви можете побачити, тут є панорама, ва- е, важелі для підйому ствола, оця чорна ручка.
Ось, о, да? Ага. Оц, оце, да?
Так.
Ага.
І це якщо є потреба працювати вручну.
І е, джойстик для підйому саме пра- е, роботою гідравлики.
Але не всі модернізації однаково корисні. Активне використання САУ у сучасній війні змусило наших артилеристів вносити свої корективи і часто надавати перевагу перевіреним рішенням, а не технічним удосконаленням.
Не бачу досилача.
Е, Справа в тому, що е, працювати з автоматичним досилачем, якщо взяти по часу для слаженого екіпажу, то буде довше, як, е, чим е, якщо то робити вручну. Плюс е, він займає трошки місця. Будемо так казати, нам то з ним робити не так удобно, як без нього.
М сто дев'ять А шість «Паладін» – одна з найнадійніших і найживучіших САУ свого покоління. Модернізації підсилювали її захист, точність і автономність, тому вона тривалий час залишалася на озброєнні армії США, а зараз успішно працює на Збройні сили України. І наприкінці нашого списку справжній мерседес віп-класу у світі САУ, технологічна родзинка в нашому артилерійському салаті. З лучником, якому не потрібно цілитися, щоб влучити, бо за нього це робить сам лук. Звісно, все це стосується шведської САУ Еф Ейч сімдесят сім бі дабл ю Archer. Archer офіційно представили дві тисячі десятого року, і це одна з перших САУ, де ставка була зроблена на максимальну автоматизацію. Жартують, що Archer настільки самостійний, що екіпажі інколи відчувають себе пасажирами, а не артилеристами.
Особливість артилерійської установки в тому, що екіпаж навіть може не виходити для того, щоб здійснювати постріл, розгортання і роботу. Прямо зараз можемо побачити, як це відбувається. Зараз хлопці створюють місію, так це називається?
Так, фаєр місія.
Фаєр-місія.
Місія так. Один снаряд. Один снаряд. тридцять сім. тридцять сім. Наведений. Готово. Наведений, готовий до пострілу.
Арчер – це сто п'ятдесятип'ятиміліметрова автоматизована САУ на шасі Volvo, яка може відкривати вогонь за двадцять-тридцять секунд після зупинки. Його гармата Ель п'ятдесят два б'є на тридцять п'ять-сорок кілометрів, а з високоточними боєприпасами ще далі. Максимальна швидкість машини близько сімдесяти кілометрів на годину, а екіпаж працює з броньованої кабіни, не виходячи назовні.
Тут суперкабіна, і тут є ер ха бе зе, радіаційна хімічна безпека. Тобто, якщо зараз от ми закриємо двері, вони поки що відкриті, як тільки ми їх закриємо, ми маємо відчути прям герметизацію. Хлопці кажуть, має прям бити по вухах. Ну давайте. Да, відчувається. Ось манометр, який показує тиск в кабіні. У нас зараз на одиничку стоїть. І коли відбувається постріл, хлопці кажуть, порохові гази не заходять в кабіну. Вау. Це міні-кипятильничок, можна залити каву, закип'ятити чи розігріти їжу.
Так, так, так.
Оп, помив, потім пішов.
Так.
Закрився від радіації, відпрацював, сидиш, кушаєш борщик. Слухайте, в Т Т Х написано, що він може відстріляти весь боєкомплект, двадцять один постріл, до трьох хвилин. Бувало у вас таке, що прям весь барабан туди?
Бувало, е, не весь барабан, там буквально п'ятнадцять пострілів, а так, забивали місію і машина працювала.
Арчер показує, яке може бути майбутнє артилерії – автоматизоване, швидке і максимально безпечне для екіпажу. Це САУ, яка ніби підказує напрямок розвитку, більше роботизації, швидші реакції та розумніші системи наведення. І якщо так піде і далі, то незабаром артилерія буде не просто гарматою на колесах, а повноцінною технологічною платформою, що працює майже сама.
Вогонь. Вогонь!
Сьогодні ми побачили різні зразки сучасної самохідної артилерії. І якщо після цього всього у голові трохи гуде, не хвилюйтесь, то не від вибухів, а від вибухових вражень. Якщо вам було цікаво, то повні версії матеріалів, фрагменти з яких ви побачили, шукайте на нашому YouTube каналі за назвою конкретної моделі. Там таки можна залишити свої поради і критику або написати, про що ще ви б хотіли подивитись. І традиційна мудрість від артилериста. Живи як САУ, думай далеко, дій влучно, заявляй про себе голосно, але не забувай утікати від неприємностей. Слава Україні!